Привіт усім, мене звати Оля. Мій канал на YouTube AprilDaisy. Я приїхала сьогодні в Gdansk, в той чудовий травневий день, сонячний. Приїхали ми в Gdansk машиною і вже півгодини шукаємо місце для парковки, так що не їдьте в Gdansk машиною. Якщо знайдемо місце для паркування, то відео буде, якщо ні, ну тоді відео не буде. <laughs> Шановні друзі, як ви могли здогадатися, ми знайшли місце для паркування. І зараз я стою в дуже історичному місті. От ви можете тут бачити, це значок почти польської. А ось тут пише Музеум почти польської в Gdansk. Оця вся площа називається Пляц оборонців почти польської. Ось тут пам'ятник такий. Це місце відоме тим, що після завоювання Гданської почти розпочалася Друга світова війна. Власне, німці, які вторглися у вільне місто Gdansk 1 вересня 1939 року, оборона почти польської, власне, в Gdansk впала і розпочалася Друга світова війна. Також це місце було увіковічнене в романі Гюнтера Граса, який, до речі, теж був кашубом, походив з Gdansk, і він написав такий твір «Бляшаний бембеник», тобто залізний барабан. І там дуже добре в цьому романі описано оборону почти польської. Один з головних героїв цього роману, він помер загинув під час оборони почти польської у Gdansk. І, власне, після цього місто було анексовано Третьою Жешов, тобто німецькою, гітлерівською Німеччиною. Продовжуючи тему війни і руйнації, якби ця вся частина від почти польської, коли німці вступили, вона була зруйнована. І, ну, і багато, ну, відповідно, було відбудовано багато, якби, споруд. А ось тут дуже вдалий приклад, як сучасна архітектура вписується в історичний ансамбль. Ось, бачите, як вона виглядає? Ці от будиночки — це сучасна архітектура, і там от готель Хілтон, по-моєму. Так, готель Хілтон. Ось, я дуже люблю воду, дуже люблю річки, моря і все і так далі. В Gdansk, звісно, це є. Тут ми поки що не біля моря. А там корабель. Ось він стоїть. Такий корабель. Ще одна цікавинка про Gdansk. Тут це, власне, місто бурштину. Тут найбільший промисел бурштину, ну, в Польщі і взагалі там в Східній Європі. Привіт нашим бурштиновидобувачам. Певно, сюди контрабанда вся з'їжджається. Ой, як тут гарно. Тут навіть є вулиця Бурштинова, от всюди продають бурштин. Бачите, оці всі от, ну, такі міні-кіоски, магазинчики, це все з бурштином. І навіть автострада, якою ми їхали до Gdansk, називається автострада Бурштинова. От такі-то справи.
А це такі краби і риби на вікнах. Ось. Ні, ну надзвичайно місто, надзвичайно гарне. Це який пливе дерев'яний корабель, він такий схожий, як на корабель піратів із піратів Карибського моря. Корабель називається Чорна перлина. Це піратський корабель, уявляєте? Плаває собі по Gdansk, і він дерев'яний повністю. Ось. Ну, ось так от він виглядає. А це ззаді нього не дерев'яний корабель. <laughs> Що?
Статик музеум.
А, це корабель-музей. Добре. Це водяний млин. Там таке от, бачите? О, таке коло. Тут люди собі стоять, щось бойко говорять. А тут дивіться, яка гарна вулиця, така як середньовіччя, точно. Вулиця Маріацька, тобто вулиця Морська. Ну, знову ж таки, бурштин, звичайно. Але тут от такі всякі ходи, переходи, входи. Ну, дуже красиво, дуже гарно. А тут ще на вулиці Морській плаває лебідь. Бачите, там зараз я спробую. О, сидить він собі там лебідь такий на даху. Це я на другому боці набережної, тут краще видно ті всі гарні будиночки. От там от таке виступає таким дашком, це той млин, який я показувала. Тут, власне, корабель, той піратський, Чорна перлина. Ну, отак от воно виглядає. А тут просто щось будують, а тут чортове колесо, і ми йдемо кататися. Музей історії Gdansk, там написано «Вольне місто Gdansk» або Free City of Danzig, Freie Stadt Danzig. Вільне місто Gdansk, тому що після Першої світової війни місто Gdansk не належало так якби ні до якої країни, воно було під егідою Ліги Націй. Ну, але там більшість мала Німеччина, і допомагала правити тим всім Польща новостворена. А в 39-му році, як я вже розказувала, Gdansk був знову захоплений Німеччиною, ну, вже після Другої світової війни знову відійшов до Польщі. Вулиця Длугі Тарг, довгий тарг. Довгий тарг як перекласти? Ринок?
Так.
Та, довгий ринок.
Ні, ну ринок тут.
Ну якби та, базарчик, щось таке. О, послухайте свої музики. Дівчатки собі грають. А, це от фонтан Нептуна, ми зараз наближаємось до нього. Мені TripAdvisor сказав, що це одне з landmarks of the city of Gdansk. Ось він тут той Нептун.
Зараз ми зробимо собі біля нього знимку. Підійдемо ближче. Тут він обгороджений. Не так, як у нас у Львові Нептун, що всі біля нього сидять. <laughs> Ай, наш Нептун ліпший. Ой, гарно. Це от частина історичного музею, але також ратуша, ратуш головного міста. Ось так вона зовсім так виглядає. Не в центрі міста, як в Австрійській імперії будували. Пруси, на жаль, будували не так. Я знайшла в Gdansk. Це, походу, Ян III Собєський. І дивіться, що тут пише. Королеві Янові III місто Львів. В Gdansk. Чудно. Я не знала такого факту. Я знаю, що у Вроцлаві стоїть Фредро, який був забраний зі Львова, а тут... А, то значить, це цей Собєський, що колись стояв на гетьманських валах, тобто на проспекті Свободи. Це, походу, він і його перенесли до Gdansk. Ого! Дуже цікавий факт, я цього не знала. Тепер буду знати. А ми йдемо на площу Солідарності, подивитися, де було повстання Солідарності перше. От. До Гданської верфі, сточня Gdansk. Цікавого місця це є дерево, коване дерево, яке було зведене в 1997 році на честь тисячоліття міста Gdansk. І воно так само символ солідарності люди праці, символ солідарності трудящих. <laughs> От, власне, сьогодні 1 травня і сьогодні день трудящих. Ну, от таке воно це дерево. Значить, якщо в 1997 році було 1000 років в Gdansk, то зараз 1020 років. Ого, нічого собі. Ось. Гданську верф, сточня Gdansk, де було повстання під проводом Анни Валентинович і Леха Валенси, який був електриком на цій верфі. І відтоді почався рух солідарності в Польщі, що призвело до знесення комуністичного режиму в Польщі.